Всіх вітаю! Сьогодні у нас уже двадцять друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас сьогодні вихідний, я зробила перчики, зараз буду сметанкою і кипяточком заливати і тушити. Тушити тридцять-сорок хвилин. Зелень внутрі, фарш я купила, приправки, цибулька, також два яйця, ну і перчик, як завжди, сіль. Посолила красні перчики. Зараз вони дуже актуальні, їх зараз багато продають, можна заморозити. І зараз будемо робити цю страву. Добавляємо кетчуп, можна лагідний, можна томат додати обов'язково. І будемо заливати кип'яточком, кипяченою водою. Всім приємного апетиту, наші вже перчики готові. Зараз ми будемо смакувати, вони гаряченькі. Зараз остинуть, дуже-дуже смачні. Це просто вони якісь звуки здають. Всім приємного апетиту, хто дивиться.
Вот, вот, она нас тоже моется. Мэджи Попсы. Он хочет стать на моего Мэджи Попса.
Ксюша збирає Magic Pops, вона дуже-дуже їй подобається.
Другой Мэджи Попсы.
І мультик, мультик нашла.
Он хочет стать на моего Мэджи Попса, похоже.
Похожа, зайка, так.
Вот, он даже целует меня.
Ой, супер.
Моего Мэджи Попса.
І отакі, бачите, як сцени теж продаються в наборі до Magic Popsів.
Вот, смотри, мам.
Там різні емоції.
Да, мам, смотри.
Дивлюсь, дивлюсь.
Так, посмотри. Это же про меня есть фильм.
Клас. Не гарячі перчики, зайчик? Вийшли ми на вуличку, у нас дванадцять годин тридцять хвилин. Подивіться, що наші собатюлі тут роблять. Ксюшка катається, просить покатати. Звичайна вірьовка. Дощечки немає, була дощечка, але десь вона подівалася. Чи собаки погризли. І вона тут собі таку придумала, <laughs> як качельку, зараз буду її катати. Вона просить, мама, покатай. Подивіться, сьогодні таке, знаєте, <laughs> така жара, як сонечко так пригріває, як літом. Дуже сьогодні жаркий день настільки і такий гармонічний. Ксюша в планшеті втикала, я робила перчики, зараз вони вже тушаться. І говорю, давай, доця, на вуличку, зараз буду білизну розвішувати, бо накопилося. І трошечки Ксюшка пограється. Хочу ще, щоб вона на батуті попригала.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Я...
Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Привіт всім, доброго вечора. З Ксюшкою приїхали ми із гімнастики. Ксюша покаже свою колекцію. Докупили ми от ці Magic Pop.
Давайте покажу, как они выглядят. Ну, то есть, как...
От такі вони гарнюські.
Давай я сначала их покажу на вам на чеке. У меня вот такой попался. Вот такой. Если вам... А нет, мне похоже фиолетовый попался. Мам, давай я сначала покажу на чеке, хорошо?
Давай показуй, тільки швидше показуй, добре?
Вот здесь. Так, скид. Вот.
Дуже класні.
Вот это, видите, вот это большой Попс. И здесь тоже большой такой. Здесь у них другая эмоция бывает.
Угу. Такі різні корівка.
Мамочка, я хочу сначала показать на чеки. Так, вот эта корівка, которую мама показывать, вот.
Угу.
Корівка.
Дуже гарно.
Конус. Это уже в старой серии.
Ой, а це новеньке, чого воно плаче?
Давай поменяю эмоцию, если хочешь.
Це ні, це не сьогоднішнє. Там емоцію Ксюшка поміняла. Плаче, а можна зробити так, буде зараз сміятися. Там різні емоції.
Ну, в общем, я не вижу эту планетку, мам.
Дуже шикарні. Клас.
Этой планетку.
Дивіться. Ну, ти знайдеш, скажеш, оце ще три дні назад чи два дні назад ми купили такий класний рюкзачок. Мені подобається, дуже блискуче.
Я хоть ты его и хотела показать. Ты что, мои мысли читаешь?
Угу. А, це піца. Оце, кстати, піца, Ксюха.
Это не пицца.
Там написано на англійському піца, да. Бачиш? Написано. Ой, це класна кепочка, мені теж подобається. І бачите, оцей квадратник, він, він витягується і на зворотньому е, Там друга картинка
Мам, вот этот рюкзачок, вот.
на звороті. О, боже, які класні, рюкзачки класні.
Вот и вот.
Ну, друге місце, перше місце рюкзачок, оце корівка, друге місце, вона шикарна.
Мама! Мама!
Да.
Вот, это, это рюкзачок, а вот это я уже нашла, вот эта штучка.
Це класно.
Это эта штучка.
Угу. Ми сьогодні купляли там от эти, а, получается, упаковочка, і упаковочки дві штуки, а раніше було по одній штучці.
Мамочка, я покажу, вот.
Показуй.
Вот смотрите, мне сразу еще два попалось. Так, где это? У меня аж два попалось. Видите, одна синяя кепочка у меня, а другая вот эта. У меня аж две одинаковые, только не по цвету. Не похожи.
Ой, точно, дві кепочки. Шикарні. Угу. Українська кепочка, ти обратила внимание?
Ну да. Ага. И вот эта штучка.
Ой, клас.
Мам.
А це що, дивись, яке щось плаче. Прикольно.
Мам, ну подожди. Вот, вот смотрите, вот. Эта штучка здесь.
Угу. Дуже гарно, доці, дуже.
Мамочка, а давай прочитаем, это редкие или не редкие. Вот это прочитай. Это редкое и не редкое.
Угу.
Здесь.
Там маленькі буквочки, да, я то мені так незручно. Там на англійському написано, мабуть. Всім доброго вечора. Дивіться, який малюнок Ксюшка намалювала сьогодні на малюванні. Студія. Дуже-дуже класно, це в гармонії у них студія. Оце мені таке нравиться. Просто шикарні фломастери і маркер чорний. Дуже-дуже гарно. Прям чудово. Так, Ксюшка? І ще раз доброго вечора. Маленький обзорчик у нас, що ми купили в А Т Б. Купили отакі слоєчки із м'ясом, дуже чудові. А потім купили ось такий сир Гауда Кома. Це дуже смачний, фірма оця Кома, дуже люблю, полюбляю. Потім президент по акції, там п'ятдесят гривень, отакий сир був, чи менше, мабуть. Ксюша купила її мішки любим. Оце конфети, я їх сховаю. <laughs> Я надіюсь, що я якось розтягну надовше. А молоко купила, хрустики давно не купляла, вони такі смачні, класні. Растішку для Ксюші. Хрустики та печенька. А потім ще купила йогурти оце для Ксюшки, растішка, зубну пасту.
Мама, я сейчас съем эту пачку.
Ні, пачку нельзя, одненько можна.
Хорошо.
Потім отакий ще для посуди закінчилося. Хліб і все. Я все сказала. А, ось. Казалось би, да, там багато я всього не купляла. Оце все на п'ятсот гривень. Отакі ціни. Всім доброго вечора, всім до побачення. Ксюшка. Ай, ай, кому ти даєш?
Всім доброго ранку. Сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року в місті Запоріжжя. Спали не зовсім спокійно, вночі були вибухи. Нічого не пишуть, уже третю ніч поспіль за городом ми чуємо вибухи. Доброе утро. Добрий ранок. Дай. Дай, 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 дай. Ай, молодец, собрала. Довольная ж. <laughs> Ай, Тима Сюля.
Давай. Неси маме, давай. М-м, лабрадор. Отдал. <laughs> Ай, моя ты добрая собака, поделилась, да. Умничка. Ай, молодец. Дай маме мячик, ну дай. Дай, дай. Ну, пожалуйста. Ой, спасибо, спасибо. Не хочу. Все, Ксюша. Угу. Агромаркет. Три розочки должны быть. Сейчас. Ксюша. Да, есть три. Угу. Вот одна, вторая и он там третья. Все нормально. Всім доброго вечора, дорогі друзі. Сьогодні у нас двадцять перше вересня, вечір. Ми з Ксюшею сьогодні займалися онлайн. Також у неї було малювання в студії, в новій студії. Вона буде ходити в дві студії. Я дуже задоволена. Ми пішли на другу студію, там займалася моя старша донька у художні, у чудової художниці. І ми вирішили теж попробувати, поки будемо один раз в неділю, а потім побачимо. Малюнок, ну, звісно, все залежить від Ксюші. А ось, мені подобається. Вона там ходить зі своєю подружкою. Ксюша була зі своєю подружкою в Болгарії. Трішки там з дисципліною треба попрацювати. Ну, бо Ксюша побачила Анічку і це море позитивних емоцій. Але дай Бог, все буде добре. Зараз хочу вам показати обзорчик, що я купила недалеко від <laughs> студії. Там два магазини було, два магазинчика з рослинками. І, ну, для мене це просто неймовірне таке задоволення. В один зайшла, в другий. І купила, не могла я щось не купити. Я знала, що мені далеко додому, це все тяжко, бо горщики землі, але купила тім'ян. Це різні тім'яни, бачите, вони і на колір різні, і на запах. Ну, чудові просто. По сто п'ятдесят гривень за горшочок. І лавандочку купила теж сто п'ятдесят гривень. Вона вроді англійська, кажуть, але вона пристосована до нашого клімату.
Ось такі чудові подаруночки в цьому ж магазині я купила зелений гай, корнівін. У мене, дивіться, отакі я купляла, вроді нічого. А це був зелений гай, теж фірма непогана. Агроперліт я купила і розпаковочку ще зроблю. Ось три трояндочки прийшли. І я вам буду зараз показувати, в якому стані все. Зараз все покажу. Ось, дивіться, отака коробочка зелененька, все так акуратно. І ну, зараз будемо дивитися. Ой, вони, бачите, навіть ці трояндочки, одна ще треба її відрізати, вона, вони причеплені. Ось дивіться, бачите, яка краса. Ось така на картинці повинна бути. А вона як отака червона. І це трояндочка, написано все. Оранж, Меландіна, саджанець, вищий сорт. Оце е, в'ющаяся розочка. Вона, я зараз так приблизно вже знаю, де я буду садити. Я ще добре подумаю. От такий вигляд має, подивіться. Оце, бачите, як воском чи чим вони, як воском, да, оброблені верхівка. І це все дуже хорошо. Ну, тут маленька дирочка. Видно, да, як от земелька, все воно гарно, корінці утрамбовані. Ну, ну нормально все. І вроді нормально. Знаєте, я перший раз заказую, я вже казала, що буду заказувати перший раз. І я не знаю, як правильно, як на мене, це все акуратно. Так, однією рукою мені. Так, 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 щас я, щас я, ой, запуталася. О, дивіться, от друга така трояндочка. Щас я її так, вам теж прочитаю. Вот. Я заказувала дві недільки назад. Помаранчева біла, каскарка, саджанець класу А А плюс, преміальний ароматний сорт. Ну, то есть, отака вона, як бачите, малюночок. Ось малюночок я показую, така вона англійська троянда, помаранчево-біла, тобто оранжево-біла. Ну, на картинці все класно, там я дивилася. От так. О. Ну, я думаю, хай буде все добре. Знаєте, як воно там буде? З Божою поміччю, хай все буде добре. А оця прикріплена, <laughs> ну я вам зараз я постараюсь. Угу, а тут хорошо її прицепили. О, все. Добре, оце там вона така на картинці гарнюня, вообще супер. Зараз я вам прочитаю. Оце троянда англійська Red Piano, саджанець класу А А плюс, вищий сорт. Ось. Вона така, знаєте, там бутони такі на картинки, ну тут погано видно. Вони такі класні, ну, а адже ж це на картинки, ну оце така вона червона, ярка теж. Ну, побачимо, це все ми будемо бачити. Я в цьому не дуже розбираюся.
Це був перший раз заказую. Ну, якась вона трошки крива, корінь, і вона якось в одну сторону. Ну, нічого, нічого. Ми все придумаємо, як посадити, як будемо садити, да. Будемо пробувати. Треба все пробувати. Агромаркет. Ну, з Божою поміч, хай все буде добре. Три розочки, перший раз заказую. Побачимо. Це все ми будемо бачити потім. Зараз я ще все це буду знімати і хочу ж садити. Купила я землю. Тут я вже скупила чуть би не весь магазин. Собаки, он, бачу, вже прокусили. Оце я купила. Ага, ай-яй-яй, надо пакет розірвався. Оце для хвойників я купила. Розірвався пакетик для гортензії, он там теж оце купила. А ось для троянд. І ще у нас в кінці, зараз я покажу, де у нас, отам, бачите, в кінці саду, там, де були віточки, там у мене є компостна яма, там, мабуть, їй п'ять років, якщо не шість. І там повинні бути така ось і земля, і як добриво воно. Я теж буду його додавати в цю земельку. Отаку я купила, там по скидці, це суміш, вона як торфяна суміш. І купила агроперліт, я вже, да, показала. Теж буду додавати і зелений гай, буду корневінчик. І все, буду садити. Зараз оце там, я думаю, трояндочки посадити. Зараз там таке місце непогане. І почну. Все, з Божою поміччю. Думала завтра, але завтра я що-то забула. Завтра свято, двадцять перше вересня ж, завтра свято. Ой, Рождество Пресвятой Богородицы, вот. Так що завтра не будемо працювати. Зараз буду садити, що робити? Якось буває таке, якось раз і забуду. Добре, що вспомнила. Всім доброго настрою. Покажу, що в мене вийшло в самому кінці. Побачимо. Оцю я саму гарнюню буду ось сюди садити. Так, зараз я торфяну суміш, агроперліт сюди перемішаю, корневін, все змішаю і буду садити. І, звісно, водичку зараз треба налити, перемішати і налити водичку. Там корневу шейку не заглиблювати теж багато хто дають такі поради. Це все теж я не знала, тільки недавно я оце почула, що хвойні садили, трошки я оглубила цю корневу шейку, а її не треба заглиблювати. Поїхали, он мене помічники, он Сеня вже ями риє, бачите? Насипали агроперліт, землі, торфяна суміш, і ще корневін. Ось такий він. Так, і будемо зараз все перемішувати, поливати і садити нашу чудову трояндочку. Ось, дитятко таке. Ще трошки я додала попелу і буду все перемішувати. В принципі, суміш готова для посадки. Я ось хочу показати цю трояндочку, дивіться.
Червона корінці. Ну, я не знаю, це норм, що таке воно як риже. Чи не норм. Дивіться, отакі корінці. Отакі. Ось. Я не розуміюся. Ну, будемо пробувати садити. Бачите? Отак. В общем, я не знаю, чи це плетисто, чи ні. О, дивіться, як воно закручено. Я боюся розкручувати. Ну, щас. Цю трояндочку я акуратніше розв'язала. І тут, дивіться, є вже отакі, як малесенькі паросточки. Тобто ця мені подобається вроде получше. Сейчас я хочу акуратно, сейчас я виключу камеру, мені тяжко, я вам там сейчас корінці покажу. Ця трояндочка однозначно краще, даже я ще акуратно, акуратно, я, я не професіонал, но воно видно. Дивіться, які довгі корінці. І зараз я покажу, видно, як пуп'яночки. Ця краще. Ну, однозначно. Так, акуратно буду зараз саджати, пробачте за... Я просто боюся, щоб оце все, цей земля ця не впала, хай буде. Ця земелька рідна. Буду саджати. Я надіюсь, оця буде краще, але вона видна по корінцях. І оці, бачите, маленькі пуп'яночки такі. Оця краще, ну дай Бог, дай Бог, знаєте. Будемо бачити. А оцю трояндочку, яка оце така помаранчева, біла, дуже акуратно а, обгорнули. Воно, дивіться, як легко-легко. Перше, я не могла вообще його, как они криво-косо сделали. А это так легесенько, все так рівненько. Так, собачка, дивіться, що вона, всі ж допомагають, всі ж риють. Зараз будемо цю садити. Дуже добре упакували. Я бачу, воно не роз, знаєте, як це не розсипається. Отак. Ну, трішечки я так, бачите, як отак, отак, бачите, трошечки там уже щось там, е, земелька, трошечки від это. Она отпала немножко, но в принципе очень аккуратно. Видите, как очень аккуратно. Сейчас я буду двома руками. Так, один корінчик. І ось маленький другий. Ну, може, вони ще замотані. Ну, да, один корінчик. Була тільки оце плетиста нормальна. Там багато корінців довгих. Ну, це вроді корінець нормальний, такі біленькі. А тут я боюсь вам. Отак воно, бачите, виглядає. Ні, є вон там ще корінець. Ну, будемо думати, що все буде добре. Ця розочка начебто теж нормальна. Вона така помаранчева біла. Ну, вроді нормально. Корінці вроді нормально, побачимо.
Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні двадцять перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я всіх поздравляю з великим святом. Сьогодні Різдво Пресвятої Богородиці. Це свято не переноситься. Это на русском Рождество Пресвятой Богородицы, день рождения Пресвятой нашей Богородицы Девы Марии. Всім бажаю здоров'я, щастя, сімейного затишку, благополуччя. Хай ваші добрі мрії збуваються, хай буде мир в серцях і дай Бог скорішого миру на нашій землі українській. Всім добрим людям самого найкращого, гармонії, радості, позитиву, сил, здоров'я, всього-всього самого найкращого ви дуже бажаєте. Всім добра, дорогі друзі. Ми сьогодні ждемо гостей. Скоро Ксюшечку ми заберемо із свята, там невеличке свято, ігри в гармонії, ем, ігри разом із флешмодом, разом із ліпленням, все це скоро доцю ми заберемо і будемо ждати наших друзів трошечки. Дивіться, яку класно ми купили для котиків наших лежаночку. Туди можна всередину ще якийсь матрасик, у нас є щось м'ягенько, постелим. Дівчатка-волонтери продавали, наші волонтери, і це як така, ну, мені так щось захотілося, і нам треба. Так що я дуже довольна, лучше я лежаночку у них куплю. І, знаєте, їм це треба. Їм це треба, треба допомагати. Всім доброго настрою. Дивіться, я ще хотіла що показати. Дивіться, яке чудо. Це вони сьогодні зробили в гармонії, наліплені. Дуже у нас нова вчителька. Мені супер сподобалося. Просто супер. Всім доброго настрою. До побачення.
Хотя, блядь, дрова там вроде бы есть.
Да там целая куча, мы там нару этот самый, Тим- Тима там деревья рубил целые, короче.
Я не...
Тут двадцать восьмой год.
Что, серьезно? А что это за топор такой?
Исторический, немецкий. И клеймо.
Ого, да. А где ты его взял?
Купил.
Ничего себе.
Это топор лежал, его чистили, ки- не, его чистили кислотой, он ржавчиной пошел.
Они могли написать вот эту надпись? Не? Вы говорите.
И вот его, видишь, очищали. Вот эти вот побития, это чистка кислотой топора.
Угу. <laughs> Да уж, конечно.
Вот. Ручка пропитана льняным маслом. Вот.
Угу.
Мастер делал.
Какая разница в топорах?
Топор. Да, топор немецкий. Получается, вот дата тысяча девятьсот двадцать восемь. Клеймо. Найден, э, получается, он в, э, Сараем, в сухом месте, поэтому сохранился так. Почищен кислотой, ручка пропитана льняным маслом и был расклинен на восемь клиньев.
Угу.
Ну, сейчас это, конечно, ерунда. Осталось там чуть-чуть. Вот. Очень много перерубил, да.
Ничего себе.
Это, получается, не колун, больше плотни-, плотницкий топор.
А в какой области? Запорожская? Нет?
Не-не-не. Это на Западной Украине где-то.
Да, на L X заказывали. В Западной Украине.
Да.
<laughs> Ничего себе.
Да.
Ага, сколько попросили?
Такая.
Недорого?
Да что ты там за тысячу?
Недорого. За тысячу.
Это вообще бесплатно для того мастера, который делал.
Угу. Ну да, что в музей не отдали в музей, интересно, что?
Ну да, вот в двадцать восьмом году сто лет ему.
Нет, нет, эта вещь такая очень интересная.
Да. Ну такая.
Нравится вложение.
Да то, что тебе нравится, ты ж это рассматривай как инвестора, а не как получается. Жить ты там по не будешь.
Так он так что и инвестор. Мне как инвестиция это не нравится.
Где там же ж на рекламе ему получается вот этот, ну этот же ж Рома, Роман Василь его звати.
Что такое Макауди?
А он же ж получается, как бы у него две рекламы.
Красотки.
Футболку переодень заодно.
Не буду, скажу я. <laughs> Витя.
Ты, ты, ты. Кто любимый, да?
Ничего не будет, да, абсолютно.
Кто любимая собака?
Смотри, у тебя нога в крови.
Все будет хорошо.
У нас как раз удобно, что солнце это, она двухсторонне продувается.
Ну, тогда смотрите, да. Я просто по себе не, не понял.
Ё-моё.
У них, я говорю, ну только новые, да, да, все окей, окей.
Так, Руби, не попрошайничай.
А тут зашел на магазин, спрашиваю, деньги сколько?
Попрошалочка. Да, красотка.
Ну, ты курс нормальный, блин, заберу. Есть у вас новые? Да.
<laughs>
<laughs> Садись. Я иду и куплю.
Сейф.
Да.
Вспомнил, в банке у нас был сейф. Получается, в самом внутри, там где-то пять стен до него. И там, ну, где-то полтора метра стена, вот так вот все. И сверху на это. Он был снабжен.
Да, ви не будете його їсти, це сто процентів. Ти будеш виноград? Да, я буду, нічого себе. А ти будеш, Рубі? Що і ти будеш? Ні, виплюнула, Рубі виплюнула. <laughs> Да? Ксюша, ти будеш виноград?